Господи, Ісусе Христе, Синну Божий, помилуй нас грішних, Господи, Ісусе Христе, Синну Божий, помилуй нас грішних, Господи, Ісусе Христе, Синну Божий, помилуй нас, грішних, Господи, Ісусе Христе, Синну Божий, помилуй нас грішних, Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних, Господи, Господи, Ісус Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних, Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних, Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних, Господи, Ісусе Христе, Сину Божий. Помилуй нас грішних.